Мої вам вітання. Китайчик стоїть вже на взльоті. Кабіна, дзеркала, всі діла, погода сонячна. Зараз я вам щось цікаве покажу. Плани на сьогодні. Може, в цей кадр попаде і ця причепінька. А зараз треба трошки плуг підржавів. Бачите, починає ржавіти, то треба його зараз трошечки шліфанути. Шліфану я його на цьому городі. Віддали люди городик. Садити не хочуть. Сама більша проблема оце оці грицики, вони можуть забивати зараз капець. Дискувати не хочеться його. Дискувати не хочеться, згорає донизу до річки, тому що звідти горбочок невеличкий, але може бути важко. А може попробую зараз краю туди доверху його черканути. І посію тут я кріп. Городик такий невеличкий. Ось по це, далі там садок посаджений. То посію тут кріп. Хай буде на всякий випадок. Може, щось продам, може, щось людям роздам, як завжди. А тут поруч росте капуста. Дивіться, яка капуста. Капуста, капуста, капуста. Капусту вже різали. Ми різали, а не хтось другий. Що не вріжу, то кілограм. Тут набрав бананку. 15 штучок влізло, 15 кілограм. Набрав мішок, 25 штук влізло в мішок, 25 кілограм мішок заважив. Одна другу буває перекриває, бо буває тако поставиш кіло 100 та 900 грам. Але в основному, ну, якщо 15 штук, да, то 15 кіло. От. Але це ще не її предел максимум, бо вона ще така, ще має рости, і до 2 кг вона в мене виростала. Звичайно, якщо дощ не ляпне. Ладно, будемо орати. Два рази пройшов і я щось передумав його орати. Забивається геть. Грицики, так як я казав, вони такі противні. Ну і відповідно ці грицики вони високі, вони запутані. Це не жито і не просто якийсь бур'ян. Приїду, напевно, здискую. Ось така матня оці. Ці грицики вони такі. Вирішив попробувати ще трошки доверху. Шкребнути доверху. Тут як то вроді трошки він менший цей бур'ян, ніж там. Ну, як пощастить.
Переднє колесо зарилося за диск, другий теж. Земля мокра, аж блистить. І, як кажуть трактористи, з цього роя не вилетить ні яка бджілка. Та й мокро дуже. Приїду, здіскую. Буває, попадають дуже чудово. А буває не дуже. То є пальці. Буває, з першого разу приїду і дуже чудово попадається, бачите як. Ще якщо туди попало так зараз удачно, то взагалі красота. Бо буває і неудачно. Хоба. Бачите, як чуть-чуть не совпало. Значить, треба було пустити по тормозах. Попустити по тормозах. І воно влазить. Поняли? Буває удачно, буває неудачно.
Ну, а тут вже треба друга рука, яка тримає телефон. Задня батарея розвернута рівно, бо розробляв під капусту, то треба було, щоб менше було ровів. Ця вивернута на всю. Може брати не буде. Дуже хорошо. Перший раз проїхався по ораному. Зараз подивимося, що там буде далі. Мокро. Дуже мокро. Значить, дивіться, як я заїжджаю задом в ту сторону. Щоб менше крутитися. Пішов по кругу. Поняли, як? Туди приїхав передом, а потім задом так тільки хоп, і я вже на цій стороні городу. Зараз доїду туди, а потім задом ось так тільки хоп, і в ту сторону задом. І оце так завжди розвертаюся. Ну, бувають і інші варіанти, але це один із таких самих простих. Попробую з другої. Так близенько каток коло капусти пішов, що я аж очканув. Ці диски такі важкі, що дивіться, при поворотах буває, колеса піднімаються. Де? Понял? На козла став. Аж на козла став. Я покажу ще раз. Яке колесо. А ще раз покажу. Ну, якщо з місця трогаєшся. Поняли? Де? Де що робить?
Каток важкий, диски не важкі, каток важкий, довге плече. Аж підкидає. Нормально воно так виходить. Це все було в один слід, але лупану я його в два, в три, напевно, щоб вже було нормально, щоб, напевно, не орати. Ходжу з другої. Отлично. Дивимось. Це тільки що лупанув два сліди. Дивіться, як після фрези, да? Та ні, після фрези воно краще виглядає тоді. Тут я лупив донизу. Ось тут доверху. Донизу другою, швидкість більша, лучше зробила. Доверху першою, швидкість менша. Зробила ось так, бачите, навіть замітно, де ось екватор, полоса яка, да? Зразу ділиться. Пробував другою доверху, то десь 1200 оборотів більше не набрав, так і проїхав доверху. А перша тут даєш газу, він нормально набирає. І мокро дійсно. Як топчешся, аж все провалюється, але добре, що не налипає. Особо не налипає. Зараз я, значить, зроблю фокус такий. Тут я вже піду доверху, туди і донизу, це буде третій слід. І, можливо, треба буде четвертий, тому що коли проти часової ходиш, получаються рови. А може їх зараз і не буде. От, то таким чином я вже той кусок переб'ю на великій швидкості. Він буде краще виглядати. Ну і цей вже підколупається заодно. Луплю два сліди вже по кругу, і така думка виникла. Давай попробуємо просто на задньому приводі попробуємо це зробити. Перша передача, бо друга наверх не тягне. Передок виключений.
Щось як то він сів. Сів чи не сів? Просто включаємо передочок. Першу передачу. Диски так і остаються опущеними. А? Не хоче. Пробуємо задню. Тоже не хоче. Трошки диски піднімаємо. Йолки-палки, оце то я зарився. Капець. Поняли, яка тема? Просто подиви, як тут слизько. Ось мій локоть. Диви, яке воно слизьке. Коротше, з піднятими дисками. Це ж тут під горбочок. Диви, яка колія. Ось коліна. З піднятими дисками він звідси виліз. Ну мокро, мокро. Поняли? Зрозуміли силу повного приводу? Але був би втопився. Диски опустив, капця газу. Бляха, знесло опять. Диви, яка там яма. Трошки побуксував, було класно. Значить, зверніть увагу, дискував проти часової. Одна полоса, друга, третя. Коротше, тут видно полоси. Ну зато цей край, як дав капця газу донизу, то воно його вже краще перебило. Але також ці полоси залишилися. Зараз я вже пройду так, як воно потрібно. По часовій воно його вирівняє. Але треба було, напевно, одразу піти проти часової, а тоді вже другий раз воно вирівняло. Можливо, третього сліду не треба було.
Закінчив, три сліда зробив. Два було по часовій стрілці, перший і третій, а другий проти. Посерединці залишився бугорок. Земля дійсно мокра, аж блистить, дивіться, тут вона не розсипається, як ви бачите, дивіться. Кидай, кидай, а воно не розсипається. Диви. От. Значить, зробив. Може, ще приїду тоді зораю, але вже на днях, бо воно дуже мокре. А ні, то ще так само зараз день-два дісканути і може буде краще. Ну, зорати, звичайно, краще було б. Звичайно, було б краще. Є тут пирій. Багато пирію є. Хочу я тут посіяти кріп, як я вже казав. Лупанути чи сівалкою, чи може до трактора вчіплю цю сівалку, щоб не ручною. Не всій город, може десь сотки 3-4, 2. Подивимося по обставинах. Ті посіяти. Можна редьку чорну. Я люблю редьку чорну сіяти, також бувало сіяв на зиму. От. Звичайно, якби цей городик віддали раніше, то я б його раніше зорав би, вже б щось би посіяв. А так як на землі обмаль, то приходиться так. Хто не бачив, може шотсики, найдіть шотсики, там я зняв пару шотсиків, як я там буксував, оце ж без переднього привода. Дуже цікаво, я вам скажу. І думайте про те, чи хочеться вам на задньому приводі трактора, чи просто потерпіти трошечки і купити вже повний привід. Тому що з повним приводом, як ви бачите, в будь-яку погоду можна робити діла. В будь-яку погоду можна робити діла, бо на задньому ти зараз сюди б не заїхав. Тут такий горбочок, трошечки є горбочок, там річка, мочар, то ось так воно вийшло. Навіть з повним приводом, і тут нормально воно буксувало. Я вам скажу. Але пощастило, що не липло. Не липло, забило тільки всі ці штуки, позабивало. Зараз треба буде почистити. Тарілки крутяться. Впадло б мені розвертати батарею, бо це ж на капусту я там дискував, і щоб менші були отакі рови, як тут, задня розвертається рівніше, і каток прикатує вже там, ну, робить красоту, як ви бачили, хто бачив вчорашній ролик. То було просто впадло і розвертати, то лупив так. А якби я її повернув, то за 30 сліда тут була б, звісно, мабуть, взагалі красота. Ну і побуксувати було б ще цікавіше, тому що диски ще б далі влізли в землю. На цьому будемо зав'язувати, хай вам щастить. Будемо робити маленькі ролики, тому що не вистачає пам'яті на телефоні.